Друзі, всім привіт! Сьогодні відео не в теплиці, а в нас в квартирі. Трошки випали ми з колії. Останнім відео я показувала, що я захворіла, а після мене почав Вітя. І все почалося з ангіни, <laughs> а закінчилося запаленням легень.
Привіт, друзі.
Так що лежить, не хотів слухати мене, ходив до роботи, от догрався. Так що, якщо хворієте, зразу звертайтеся до, до лікарні. А то, бачите, подивіться, що скільки медикаментів, колю йому жопку. Коротше, одним словом, іздіваюся, як можу. <laughs> Так, це все, як то кажуть, і смішки, і грішки. Хочу вам показати сьогодні, от прийшла посилочка. Хто це тобі, Вітя, переслав їх?
Олексіївна.
Олексіївна прислала свої лимончики, щоб Вітя їх реанімував. <laughs> Щось вона їм тут зробила обрізку.
Фемінело, Бергамот, Костаньяро і Мелароза.
А.
Відсушував в неї гілочки. Вона зробила капітальну обрізку і дала мені на реанімацію.
Каже, Вітя відчухує їх. <laughs> Так, бачите, в неї ще бірочки стоять з питомників. Вона завжди купляє лимончики в провірених питомниках. В неї все надійне, все настояще, як то кажуть, без всяких фабул. Так, і сьогодні хотіла вам розповісти, чим я займаюся зараз в теплиці холодно. І от я е, займаюся таким собі розсадним способом. Рішила, взагалі-то Вітя цим займається. Він от садить в такі риночки великі, їх там насіває багато. Це наші лимончики-дикарі. А я, кажу, цього року посажу я, тільки хочу посадити їх поокремо, щоб їх потім не розривати, оце коріння не шкодити тих дикарів, а щоб вже був стаканчик. Собі стаканчика легенько витягнула і посадила в бішуринку. Так, дивіться, цим моїм дикарям півтора місяця від висадки. Тобто місяць насіння сходи, і вже дві неділі, як вони от мене вже виросли, отакі красунчики. На дворі в нас зараз дощ. Ми живемо на п'ятому поверсі. Вчора десь около дванадцяти годин включилася тривога і чую, через хвилин десять шахед летів, то ми аж вікна траслися, поналякувалися. Е, так, ще хочу показати вам от Віті дерево сад. Дивіться, як хоче цвісти зараз бразильський солодкий. На кожному, на кожній гілочці є у нього е, пупляшок. А це у нас вже з плодиками каламандінка. Бачите, гілочка від нього і вже каламандінка.
Зараз о, покажу вам ближче. От так. Дивіться, які красиві зелені вони. І остання віточка — це Нацудайда. От такий у нас на підвіконнику. Це в нас два вазона, але цього року, я ж кажу, вже от взялися до дикарів. Що я хотіла вам показати? Вернусь назад. Що я роблю? Я зараз беру от такий пакетик.
Давай, давай я тобі покажу.
От, покажи, Вітя, щоб було краще.
Давай, давай, давай снимемо.
О.
Коли вона оцим займалася, да, як...
Він сміявся з мене, каже, слухай, що ти страдаєш? Не маєш чим зайнятися.
І, і подивіться, вони так гарно пішли. Я не знаю, вона чи хімічить їх, чи мені не каже нічого, чи що. Ну щось вона вже почала хімічити.
А, ні, не хімічиться до тої пори, поки вже в, в такого вазончика, от бачите, не появляється, починає серединка. От. Взагалі-то по-правильно, вся розсада підкормляється, коли вже є два справжніх листка. Але я їх не підкормляю. Це я беру е, корнівін і зараз розвожу на, е, ну, на літр, тут літр. Взагалі-то цей пакетик десять грам іде на відро води. Ну, я, знаєте, я не люблю мірятися. Я тако на око сиплю трошечки їх. От. Чуть-чуть там пару грамулючок. Воно покажи.
Mm, порошок.
Всипала, ну трошки в мене стояло, да. Вот. Розбавлю зараз чимось, звісно.
Ага.
Не взяла чим розбавити. Ну, рукою, ми люди прості, рукою.
Ну куда? <laughs>
Розколотила його, потім помию з милом, не переживайте, <laughs> все буде добре. Так, корнівінчиком. І от, Вітя, покажи трошки, щоб, бачите, зовсім капіночку їх не треба переливати, заливати. Трошечки водички їм підливаю. Замість звичайної водички я підливаю їх корнівінчик. Для чого цей корнівін? Щоб краще наростала коренева система.
Да, кстати, люди так роблять і дуже воно допомагає.
От, бачите, в кожний потрошки замість простої води.
А потім, коли буде два справжніх листочка, будеш свої хімічити.
Ну да, я вам покажу, як я їх буду бризкати зверху, бо для них буде вже цей, оці вже, оці перші, це я їх перші посадила, по них навіть видно, оці останні ніби, бачите, вони такі. І,
От, от спеціально побачите, які в неї будуть з хімією вазони, ну, можна так сказати, дикарі, а які в мене без хімії. В неї будуть з хімією такі зелені, ярко листки, гарні такі. Ну, ну я, я до своїх не розрішаю її хімічити.
бачите? По чуть-чуть, по чуть-чуть я їх чуть-чуть, де я бачу, я знаю, котрий я поливала, котрий не поливала. От.
Ще ходімо на кухню, я хочу показати тобі е, лаймкватік.
Клім... Каламандінка.
Малі з'їли повністю. От лишилося ще чотири штучки.
Да.
Почав обсипати листя чогось.
Ні, він обсипає постійно, коли, коли виснажується, він вже тоді обсипає.
Ну, це в нього така характеристика. Да, після збору от, видав, як то кажуть, плоди, і він вже виснажується, він вже скидає листя.
У нього зверх сто штук було.
І це всі мала з'їла, кожен день по одному, по два. Ходімо, ще покажу на кухню свої лаймкватики. Я тут, ти мені що, штани не знімай, бо я в таких галіфе не дуже важних.
Ну що?
<laughs> Так, е, покажи, чим ти нині займався? Лишила його вдома, бо постільний режим. Сказали, Боже, збав лазити, бо положить до больниці. То він, <laughs> поки мене не було, він цукати робив.
Да, цукати. Це з одного лимона двісті грам вийшло шкурки грубої. Це дивіться, які класні цукати получилися. От лимончик без шкурки і
А ну, я хочу попробувати. А бачиш, такий ніби желешний всередині.
ніби желешні. Ну,
Тою рукою що колотила. <laughs> Казала, що мала помити.
<laughs> ну, чуть-чуть знаєте, що в ньому є в цих цукатах? Що, а ну скажи.
Пригіркість така. Е, ну, є такий вкус лимона і тоді такий в кінці гір, гірковатий вкус. Я кажу до нього, що треба було, може, шкірку зірвати.
Я шкірку промивав щось три рази в кипяченій воді, але все одно треба, от дивився за, за ці цукати, що треба на солі трошки кидати, щоб виварювалося. А потім...
Но я їм пропасти не дам. Я на них спечу.
Ні, вони, вони класні.
Спечу якийсь пиріг. Покажи, яка я хазяйка.
Да, це моя хазяйка з гарбуза, представляєте?
Булочка з гарб... Це гарбузова булочка, дуже смачна. Оце зверху це масло з е, заварне таке, зробиться така заварна залівка з цукром і з молоком. Ну, така вкусна булка, що...
Не скажеш, що з гарбуза.
Тут нема, тут одне пюре гарбуза і чуть-чуть молока, все, і мука. Ну, таке все, воно добре.
І от воду з лимона п'ємо. Банку трохи.
Да, йому треба оцю трьохлітрову банку зараз випивати в день.
Це з одного лимона, подивіться, повний стіл
<clears throat> Покажи, покажи моїх красунчиків.
лимонів. Да, от прививки її.
Бачите? Це мої прививочки, лаймкватики, це осіння прививка.
Во.
Не йшла в теплиці, бо було їм холодно. Я їх забрала своїх малесеньких, як то кажуть, дорогесеньких, <laughs> до тепла. От подивіться, які вже листочки. І оцей, цей вже от десь, він був зацвів, я обірвала цвіточки, і він щось став.
Він теж піде.
Вітя, чим в мене Вітя займається? Це перець, розсада, перцюшка.
Це ці перцюшки, що до п'яти років живе на На вікнове. Це колишні такі, знаєте, є червоні такі маленькі. Колишні, колишні. Це мені бабка одна дала, дуже старе насіння, воно дуже зійшло.
Він його кинув і забувся за нього. Це був вдома і не спомнив.
Ну, я дуже ніс затер, коли вибирав насіння.
Боже він, він три дня того носа затирав.
І воно мені зайшло під пазурі, то воно ще три дня під пазурами було.
Е, дивіться, в мексиканський вкорінний, вкорінений, це лаймкваті, е, лаймкваті, клайм, мексиканський, вкоріняється, бачите він?
Да. То, то, тоже от зараз е, вже сонечко трошки блискнуло і починає рости.
А оце в тебе що, солодкий?
Да, це солодкі дебразильські.
Де бразильський вкорінений?
Ну, поки стоять, в корінні стоять.
Стоять, він забрав їх, бо їм теж було там в теплиці дуже холодно. А оце що в тебе таке?
Е, це карубаро щось таке вроді, треба подивитися, там написано. Я потім.
Угу. Оце все в нас. І це е, ковановасом стоїть.
Да, це ковановас.
Оце в нас е, на підвіконнику, поки забрали, це ті, що треба, як то кажуть, плекати їх, то ми їх поки що жалко і забрали сюди додому їх поки. А от цією водичкою я навіть от, е, можу підляти.
Дивись, мені особо не поливай.
Це я свої. Я свої. <laughs> До твоїх не лізу.
<laughs>
У нас є свої і мої.
Ні.
Його і мої.
Ну що так говориш? Ну все обще просто, що.
<laughs> Да-да. І до моїх не лізь, я свої. От. Розсада в тебе теж засихає, треба поляти.
Ну давай, корневінчику можна, да?
Можна, можна. Чуть-чуть. Не можна дуже заливати, то що кидає чорна ніжка.
Да, кстати, два там вже впало, зігнулося.
Ну, у перця є така притаманність, вони люблять. Ой, я, Вітя, знаєш, що тобі забула? Перець це вікно не любить.
А що ж він любить?
Перець це вікно не любить, тому що ми відкриваємо постійно вікно, це провітрюємо. Він не любить сквозняка.
Сквозняк.
Тому того року я вирощувала перець на останньому вікні, там, де вікно немає сквозняка, балкона застеклене, і там сквозняка нема.
Понял, понял.
То перенесеш його, поставиш туди.
Угу.
Бачиш, я аж ту піру, що догупала, ти кажеш, пропало у мене дві штуки. Я думаю, може переляв, але бачу, вони сухі-сухісечки, а вони сквозняка не люблять.
Угу. Ну, сквозняка вообще і лимони бояться також, щоб сильно.
Вони, да, лучше тако легесечко. То я навіть оці попервах маленькі, як відкривала, було морозно, то я їх перекладала сюди на стіл, щоб сильного холоду не хапнули вони.
Угу.
От такі в нас справи.
Все, на райська.
Да. От така в нас нині зйомка в хаті, як то кажуть, бо йдемо лікуватися. Йдемо колоти жопу і, <laughs> і старатися. Але завтра вже мушу його витягнути в теплицю, того що е, треба ті посадити, що Олексіївна передала. І на один день казали, Боже, щоб тільки не швиндів. Так, всіх вас З, з, наступ... з прийдешніми, правильно казати, святами, які ще будуть. Ой, миру вам і злагоди. І головне здоров'я, щоб всі були здорові і не хворіли. А то все приложиться і набувне, і зробиться, і достанеться. Головне миру і здоров'я нам. Все, всім благ, до побачення.